Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку двісті сімдесят п'ять. Органи чуття людини, смак і нюх. Розпочнемо урок з пісеньки «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Чудова пісенька, весела. Повтори вивчене, виконавши завдання. В першому завданні потрібно вписати в кружечки номери відповідно до назв частини ока, де знаходиться зіниця, райдужна оболонка, сітківка, зоровий нерв і повіки. В другому обрати правильну відповідь на запитання. На цю роботу у вас є дві хвилинки. Через дві хвилинки перевіримо. Виконуємо перевірку. Отже, ось це зіниця. Позначимо циферкою один. Навколо зіниці такий кольоровий кружечок – це райдужна оболонка. Позначимо циферкою два. Знизу і вгорі це повіки. Верхня повіка і нижня повіка.
Сітківка – це такий орган в оці, куди передається сигнал, світло, так, через зіницю і райдужну оболонку. Отже, поставимо циферку три. І зоровий нерв – це нерв, по якому сигнал від ока передається до мозку. Перевірте, чи правильно ви позначили частини ока. Запам'ятайте, як вони розташовані. Який сигнал сприймають органи слуху? Органи слуху сприймають звук. Візьми участь у грі «Оживи малюнок», сторінка тридцять вісім. Уяви і розкажи, яку інформацію сприймають органи нюху та смаку дітей, які запахи і смаки вони відчувають. Рушаймо на тридцять восьму сторінку. Отже, дівчатка відчувають запах піци, запах пасти, яка стоїть на столі, так? Мабуть, е, на смак вони відчувають ті напої, ось яка дівчинка п'є, да, картоплю на запах вони відчувають. А запах ось цієї їжі, яка в баночках, вони не відчувають, тому що баночки ці закриті. І запах, відповідно, не розповсюджується. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Отже, приготувалися слухати диктора і слідкувати.
Язик – це орган смаку. Він допомагає розрізняти смак їжі – солоний, солодкий, кислий, гіркий, а також бере участь у її пережовуванні. Від язика інформація про смак надходить нервами до головного мозку. Відчуття смаку допомагає людині визначити якість їжі й води, а отже, уберегтися від харчового отруєння. Слід пам'ятати, що занадто гарячі напої можуть викликати тимчасову втрату смаку.
Як називається орган смаку?
Язик.
Що допомагає розрізняти язик? Яку ще важливу роль відіграє язик, окрім розрізнення смаків? Куди потрапляє язик, інформація від язика, інформація про смак? Для чого людині потрібно відчуття смаку? Яку роль відіграє ось ця здатність відчувати смак?
Е, уберегтися від
Прочитай речення та виконай завдання. Прочитаємо разом. Окрім визначення смаку й пережовування їжі, язик виконує ще одну важливу роботу. Здогадайся, яку саме? За наведеним фразеологізмом. Вертиться, крут, крутиться на язиці. Це так кажуть про бажання щось сказати або пригадати забуте. Отже, яку важливу роль виконує язик?
говорити.
Так, він бере участь у мовленні.
Говорити.
Абсолютно правильно. Перевіримо свою здогадку, розгадавши ребус. Підказки. На першому малюнку морж, на третьому малюнку олень і на останньому диня.
Мовлення.
Язик бере участь у мовленні.
У мовленні.
Не забуваємо про подовжений звук «н». Попрацюй як справжній мовознавець, виконай завдання. Прочитай речення, підкресли прислівники, виділи дієслово, з яким вони пов'язані. Пригадаємо, на які питання відповідають прислівники. Прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди, звідки і так далі. Читаємо речення разом. Язик заплітається. Так кажуть про нездатність чітко і зв'язно говорити. Знайдемо прислівники, які відповідають на одне з перелічених питань. Діти,
Чітко.
як чітко, угу.
Можливо, ще?
Як зв'язно.
Як зв'язно.
Зв'яз.
Говорити як чітко, говорити як зв'язно. З яким дієсловом вони пов'язані?
Заплі. Не здать.
Чітко, з яким дієсловом?
Говор.
Говорити.
Говорити.
Говорити як чітко, говорити як зв'язно. Доберемо до підкреслених прислівників спільно кореневі слова і позначимо корені. Спільнокореневі слова можуть бути частини мови: іменник, дієслово, прикметник, числівник і так далі. Запишемо перше слово чітко. І так, доберемо іменник. Хто що?
Чіткий.
Доберемо прикметник який?
Чіткий.
Чіткий. Достатньо. Визначаємо корінь. Спільна частинка всіх цих словах – це
Чіт. Чітк.
чітк. Показуємо корінь чітко. Прекрасно. Запишемо друге слово. Зв'язно. Доберемо прикметник. Який?
Зв'язний.
Угу. То що іменник?
Е, зв'язок.
Прекрасно. Спробуємо дієслово дібрати. Що робити?
Зв'язувати.
Да. Дякую тобі, Артемчику, за таку допомогу на уроці. Визначимо спільну частинку в усіх словах.
Зв'яз.
Як-як?
Зв'яз.
Зв'яз. А якщо я доберу таке слово?
В'яз.
Угу, правильно. Спільна частинка в'яз. Це і є корінь слова.
Чудово. Повчилися визначати корені. Прочитаємо фразеологізм і висловимо припущення, що він означає. Прочитайте фразеологізм, прочитайте три тлумачення і, будь ласка, з'єднайте, на вашу думку, те, яке найбільш підходить. Що ж, перевіримо своє припущення за презентацією. Увага на екран.
Увійти в смак – починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось.
Отже, увійти в смак – це починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось. Відпочинемо з танцювальною хвилинкою «Батьківська мова». Назви органи чуття, орган чуття, що бере участь у диханні людини. Який орган чуття бере участь у диханні людини?
Ніс.
Це ніс, правильно, ніс. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Будьте уважними. Після прочитання скажете, що нового ви дізналися.
Органом нюху є ніс. Він сприймає запахи і нервами передає інформацію до головного мозку. Запах може бути приємним, неприємним або таким, до якого людина звикла й уже не сприймає його. Наприклад, звичайний запах повітря. Відчуття запаху допомагає людині визначати якість їжі, уникати небезпеки. Наприклад, запах газу на кухні свідчить про його витік, а запах диму – про пожежу. На внутрішній частині носа є крихітні волосинки, які запобігають потраплянню пилу й бактерій у бронхи та легені.
Прочитайте, будь ласка, інформаційну довідку двічі самостійно. Особливу увагу зверніть на навчальні одинички, виділені червоним кольором.
Розгляньте малюнки, скориставшись ними і набутим життєвим досвідом, доведіть наведене твердження. Запах і смак впливають на поведінку й емоції людини. Чи правильне це твердження?
Так, правильно.
Так, коли ми чуємо приємні запахи, як це впливає на наш настрій?
Ну, він стає веселішим.
Да, він покращується, правда. А коли ми відчуваємо якісь неприємні запахи, то настрій може і зіпсуватися, да, дивлячись, наскільки сильний цей запах. Прочитаємо речення і напишемо в дужках значення наведеного числа в міліметрах. Починаємо. У середньому довжина язика дорослої людини десять сантиметрів. десять сантиметрів – це скільки міліметрів, нагадайте мені, будь ласка?
сто міліметрів.
Це сто міліметрів, запишемо. Настав час нейробіки від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Другий раунд. Третій раунд.
Правильна відповідь шість. Попрацюйте разом, прочитайте пам'ятки. Що може зашкодити органу смаку? Надто холодна або гаряча їжа та напої. Погана гігієна ротової порожнини. Гігієна – це правила догляду. Брудні руки, невідомі ліки, рослини тощо. Що може зашкодити органу нюху? Бактерії, віруси, застуда, перебування в задимленому, запиленому приміщенні, вдихання шкідливих, отруйних речовин, вдихання невідомих речовин. Сформулюймо поради, що допоможуть берегти органи смаку і нюху. Наприклад, не вживай надто холодну або гарячу їжу чи напої. Будь ласка, складіть кожен одну пораду, і зараз я її послухаю.
Прибирай свою кімнату.
Угу. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми більш детально познайомилися з органами чуття людини, а саме з органом смаку і, і органом нюху. Ми повторили, з чого складається око людини, дізналися нове про язик як орган смаку, яку роль він відіграє, побули мовознавцями, дізналися нові фразеологізми, такі як язик заплітається, увійти в смак. Також ми дізналися нове про орган нюху ніс, яку роль він відіграє, окрім того, що розрізняє запахи, дізналися, яка довжина язика дорослої людини, взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, прочитали пам'ятки і сформулювали поради, що допоможуть берегти органи смаку і нюху. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.